Привіт, друзі! У п'яти областях України оголосили штормове попередження. Перед тим, як ми продовжимо, будь ласка, тисніть лайк та підпишіться. Також не забудьте написати коментар, яка погода у вашому регіоні. Це дуже важливо для нас. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. В середу, 8 листопада, Український гідрометцентр випустив штормове попередження для декількох областей, що свідчить про надзвичайні погодні умови. За даними синоптиків, в деяких центральних та північно-східних областях очікується значна кількість опадів. Попередження стверджує, що 8 листопада вдень в Черкаській, Кіровоградській, Полтавській, Сумській та Харківській областях очікується значний дощ. Для цих регіонів введено перший рівень небезпечності – жовтий. За прогнозами відомого синоптика Наталки Діденко, у більшості областей України також пройдуть дощі, а деякі з них можуть бути сильними. Зростання хмарності спричинить створення вологої та сірої атмосфери. Але є регіони, де опади не будуть такими інтенсивними. Південний схід, Крим, Запоріжжя та Донеччина залишаться поза впливом цих атмосферних змін. Температура також варіюватиметься. На заході, на півночі та в центрі України максимальна денна температура повітря очікується в межах 7-12 градусів. У Донецькій та Луганській областях температура залишиться в рамках 12-16 градусів. Найтепліше буде на південному сході, в Криму та півдні Одещини, де повітря розігріється до 16-20 градусів та місцями навіть підніметься до позначки в 22 градуси. Це був наш прогноз погоди на найближчий час. Бережіть себе та своїх близьких. Дякуємо за перегляд. Слава Україні!